Доброго дня, шановні колеги. У нас наявний кворум. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету. На засідання пропонується 26 питань. Є також два додаткових питання про надання згоди на проведення психіатричного огляду малолітнього в зв'язку з відсутності згоди батька і про погодження проведення масового заходу на території міста Бровари в період дії воєнного часу. Є пропозиція з додатковими питаннями підтримати в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про внесення змін в додаток 1 до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 15.02.22 року за номером 127 про утворення архітектурно-містобудівної ради та затвердження положення про неї. Будь ласка, Світлана Миколаївна.
До нас надійшло звернення від ДСНС про включення додаткового представника їхнього управління.
Угу.
Також кадрові зміни у нас по управлінні і один член архітектурної ради Левандовський, він помер. Потрібно внести зміни, хоча в нас ця архітектурна містобудівна рада це дорадчий орган і лише за бажанням замовника, але вона повинна бути дієздатною постійно. Прошу підтримати ці зміни.
Є пропозиція з відповідними змінами підтримати даний проект рішення. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Мельниченко Богдан Миколайович, начальник управління контролю. Будь ласка.
Звернення ОСББ стосовно видалення зеленого насадження поряд з будинком 2 по бульвару Незалежності. Є звернення громадян про видалення по одному дереву біля будинку 12 по вулиці Нікієнка Олега і одне дерево по вулиці Лагунов Марії біля будинку 8. Звернення громадян стосовно одного дерева по вулиці Героїв УПА біля будинку 11. Також звернення громадян також по одному дереву біля по вулиці Сушка Романа біля будинку 33 і одне дерево по вулиці Крушевського Михайла 1А.
Є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Богдан Михайлович. Про включення жилої площі в число службових та видачу ордерів на заселення службової жилої площі. Ющенко Ірина Миколаївна. Є запитання по даному проекту рішення? Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження списку громадян, проживаючих та зареєстрованих в гуртожитках міста Бровари, Броварського району та видачу ордерів про використання житлової площі з фонду житла для тимчасового проживання, про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від 11.10.22 року з номером 530, від 15.11.22 за номером 597, від 5.03.24 з номером 256, від 17.12.19 за номером 1304. Нема заперечень? Прошу підтримати.
Одноголосно. Дякую. Про надання функцій замовника спеціалізованому комунальному підприємству Броварська рятувальна служба Броварської міської ради Броварського району Київської області. Семеник Оксана Петрівна, виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства. Є пропозиція надати дозвіл функції замовника Броварська рятувальна служба на капітальні ремонти сектору на Олега Микієнка, 136, село Трибухів і село Княжичі. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання функцій замовника комунальному підприємству Броварської міської ради Бровари Благоустрій на реконструкцію ставків на території 4-го житлового району під декоративні водойми в місті Бровари територіальної громади Броварського району Київської області. Нема заперечень?
А може детальніше? Їх будуть розчищати?
Да, будь ласка.
Що включається в це?
Так.
Розчистку?
Їх буде розчистка, укріплення берегової лінії.
А якісь благоустрій?
Так.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про призначення управителя багатоквартирного будинку на території Броварської міської територіальної громади. Є пропозиція ЖЕК номер 3, Броварський заводобудівельний комбінат і все. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання статусу дитини-сироти. Є пропозиція, Куприк Лариса Миколаївна. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на перереєстрацію транспортного засобу. Права дітей враховані?
Да, ми на комісії розглянули, порядок розглянули.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про визначення порядку участі у вихованні. З батьками погоджено?
Да, порядок розглянули. Ну, з мамою не дуже, вона взагалі хоче, щоб батько не спілкувався з дитиною, ну так не можна.
Прошу голосувати.
Сімейний кодекс говорить про те, що батьки мають рівні права, тому, враховуючи інтереси дитини, такий порядок визначили.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати.
Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про продовження терміну перебування дитини, позбавленої батьківського піклування в сім'ї патронатного вихователя.
Наразі ще справа в суді по матері дитини, і тому просимо продовжити термін рішення.
Прохання підтримати. Прошу голосувати. Про продовження терміну дитини, яка перебуває у складних життєвих обставинах в сім'ї патронатного вихователя.
З 10 лютого за заявою матері дитина влаштована в сім'ю патронатного вихователя. Наразі мати усунула майже всі причини, по яких була поміщена дитина в сім'ю патронатного вихователя. Завтра ми розглядаємо маму на комісії і потім, якщо приймемо позитивне рішення, винесемо на виконком. Але вже сьогодні спливає термін дії рішення, тому нам необхідно його продовжити. Пропоную до травня ще.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання згоди на проведення психіатричного огляду малолітнього у зв'язку з відсутністю згоди батька.
З 20-го року мама розлучилася в 20-му з батьком, з тих пір вона не знає, де він знаходиться, а для дитині необхідний цей огляд, і для проведення огляду необхідна згода обох батьків. Оскільки батька немає, тому орган опіки надає згоду.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Дякую, Лариса. Про погодження проведення масового заходу на території міста Бровари Броварського району Київської області. Є звернення організатора заходу, депутата Броварської міської ради Драч Богдана стосовно надання дозволу на проведення зборів релігійної громади Свято-Дмитрівського Солунського Української православної церкви Московського патріархату в місті Бровари щодо зміни канонічної підлеглості. Захід буде відбуватись 13 квітня з 13 до 15. Нема заперечень?
Технічна правка через два слова проведення, проведення, надати дозвіл на проведення, проведення.
Там технічна правка.
Угу.
Перший пункт.
Перший пункт.
Сейчас виправимо.
Є пропозиція з правкою підтримати даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Є запитання, зауваження, заперечення? Дякую всім за увагу.